Всім доброго сонячного дня та чудового настрою! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Нарешті довгоочікувані новинки у мене. І сьогоднішнє відео я повністю присвячую адулярам. Дівчата, натрапила на шикарну партію адулярів. Чим вони мені так сподобались? По-перше, прозорістю. Тут показати хочеться, наскільки камені набагато більш прозорі, аніж були в мене всі попередні партії. Для порівняння, що я маю на увазі, в мене з минулих партій залишилась одна каблучка. От для порівняння прозорість каменів. Просто порівняйте. Партія неймовірна, я в захваті від неї. І сьогодні відео буде тільки новинки адулярів. А по відео я буду від найдорожчих до найдешевших знімати, показувати за зниженням по ціні. Перший комплектик, я вже знімала його, до речі, на сонечку, я у Viber спільноту завантажу фото, як він шикарно виглядає на сонці. А, до речі, долучайтесь, будь ласка, до Viber спільноти, посилання та а, контакт для замовлення у Viber я залишаю завжди у першому коментарі до кожного відео. По адулярам. Комплект, каблучка в розмірі вісімнадцять і сім. Дівчатка, хто просив розміри вище вісімнадцять з половиною, от сьогодні якраз і дев'ятнадцять в мене є розміри, і вісімнадцять і сім в мене є розміри. А, є, як то кажуть, де розгулятись. Каблучка розмір вісімнадцять і сім, вага каблучки п'ять і сім грамів. Камінчики вісімнадцять на тринадцять міліметрів. Менші камінчики в сережках в діаметрі дев'ять міліметрів. Сережки підвісні, вага сережок одинадцять і два грами, англійський замочок. Скрізь завжди камінчики відкриті. Дуже мені цей комплект подобається. Всі вироби представлені в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Вартість комплекту три тисячі вісімсот гривень. Така моделька одна в наявності. Далі величезна каблучка, ну, як на мене. Але, дівчатка, вона не дуже мені пасуватиме, тому, <laughs> тому що, по-перше, камінь великий і, по-друге, розмір дуже на мене великий. Але коли вона вам буде по розміру, вона виглядатиме дуже гарно. Розмір дев'ятнадцятий, вага каблучки одинадцять і чотири грами.
І скрізь така ніжна іризація, причому змішана, блакитно-зелено-жовта. Сказати, що однокольорні, ні, вони всі такі різнокольорові. Камінчик тридцять на дев'ятнадцять з половиною міліметрів. Каблучка досить велика, три сантиметри висота. Вартість каблучки дві тисячі шістсот гривень. З наявності вона найбільша і по розміру каменя, і по розміру каблучки. Наступна каблучка овал. Дивіться, яка вона цікава. Тут і жовта посередині, і блакитна по краям, і також дуже гарної прозорості. Каблучка в розмірі вісімнадцять і сім. Ось така красуня. Вага каблучки дев'ять грамів, камінчик двадцять шість на вісімнадцять з половиною міліметрів. Вартість дві тисячі сто гривень. До каблучки приблизно підібрала ось такий кулон також. Ну, прозорість хочеться показати. Тут заважає трошки іризація, побачити прозорість. По іризації чудово підходить кулон сюди. Єдине, що а, по висоті вони однакові камінчики, по ширині кулон на міліметр вужчий за каблучку. Але, в принципі, він до неї пасує. Кулон в розмірі двадцять шість на сімнадцять з половиною міліметрів. Вага кулону дев'ять і два грами, ну фактично як каблучка. Каблучка дев'ять, кулон дев'ять і два грами. Вушко п'ять на п'ять міліметрів. Всі камінчики відкриті. Вартість кулону дві тисячі сто п'ятдесят гривень. І до каблучки, це такий а, цвях програми. <laughs> Дівчата, а, привезла ось такий шикарний браслет. Можна його запарувати з каблучкою, і це ну просто шикарно виглядає. Якщо підійде розмір, ну тут треба трошки а, ручка об'ємніша, на мені воно не так гарно, звичайно. По браслету. Браслет великий. На зап'ястя від вісімнадцять з половиною сантиметрів. Тут є додатковий ланцюжок.
Буде навіть на двадцять два сантиметри зап'ястя, на велике-велике зап'ястя він підійде. Але не на маленьке. У кого ручка менше вісімнадцятого, ну, буде бовтатись на зап'ясті. Сім камінчиків. Камінчики дуже гарні. Скрізь блакитна іризація. Тут трошки ще жовтенька в середньому камінчику. Скрізь блакитна іризація. Також а, фото робила на сонці, я вам покажу ще на сонці його. А, замочок карабін, все срібло. Зворотній бік, камінчики скрізь відкриті. Центра, вага тридцять вісім і два грами, тобто він масивніший, він, мені здається, вживу більший, аніж, виглядає більшим, аніж на відео. А центральний камінь тут, тут три середніх ось цих камінчики в одному розмірі. Середній камінчик двадцять два на шістнадцять, і ось ці також два. Далі трошки на зменшення йде. двадцять два на шістнадцять на зап'ястя від вісімнадцять і п'ять розповіла. Вартість браслету сім тисяч триста гривень. Він один єдиний і е, у постачальників вже їх немає. Ну, такі зазвичай великі привозять один-два максимум. Ось такий красень. Е, можна з каблучкою, ось цією саме, дуже буде чудово. Можна додати сюди і цей кулон. Так, взагалі такий вау-гарнітур, великі кабошони адулярів. Дуже гарно. Далі ще один кулон. Ще один кулон, також прозорість дуже класна. Такий хочеться показати по прозорості. О, ось так. Бачите? Іризація блакитна, основна, ну вона така більш навіть до бірюзової. Такий кулон в розмірі двадцять шість з половиною на двадцять з половиною міліметрів. Вага дев'ять і один грам. Вушко стандартне п'ять на п'ять міліметрів. Скрізь завжди камінчики відкриті у нас. Вартість кулону дві тисячі сто п'ятдесят гривень. Ну, дуже мене порадували адуляри цього разу. Люблю такі прозорі із гарною іризацією. Далі є ще один комплект, менший, ну такий вже класично універсальний, як я кажу, на повсякденний. І також подивіться на цю прозорість. Ну, це щось неймовірне.
Дивіться, які камінчики. Каблучка в розмірі вісімнадцять з половиною. Іризація блакитна. Повністю блакитна іризація. Вага каблучки чотири грами, камінчики чотирнадцять на десять міліметрів. Сережки англійський замочок, камінчики відкриті. Вага сережок п'ять і два грами. Вартість комплекту дві тисячі сто п'ятдесят гривень. Далі ще, дівчата, каблучки. Ось така також дуже-дуже класна. І також, ну, так, можливо, більше видно прозорість. Мені так хочеться, щоб ви побачили їх прозорість. Каблучка в розмірі вісімнадцять з половиною. Вага шість з половиною грами. Розмір двадцять на шістнадцять міліметрів. Вартість каблучки тисяча п'ятсот гривень. І найменша по розміру камінчика, де вона? Ось. вісімнадцять і три розмір, вісімнадцять і три блакитна іризація. Вага п'ять і один грами, камінчик сімнадцять на чотирнадцять міліметрів. Вартість каблучки тисяча двісті гривень. І одна єдина, я от навіть поруч хочу їх показати, чим ця партія настільки мене вразила. Одна єдина в мене є каблучка в огранці з минулих закупів. Ось така. Тут також блакитна іризація, але вона трошки не така яскрава. І от бачите, прозорість, тут вони більш такі мутніші були. Така каблучка в огранці в розмірі сімнадцять і три, це на сьогодні найменший розмір по каблучкам. сімнадцять і три, вага шість і чотири грами, камінчик шістнадцять на дванадцять з половиною міліметрів. Огранка. Вартість тисяча сто гривень. Але ну тут дуже видно різницю. Сподіваюсь, ви любите адуляри так само, як і я. Всім дуже дякую за увагу. Гарного, теплого та сонячного дня та чудового настрою. До зустрічі на каналі!